Усіх вітаю. двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Ну що, деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку, щось новеньке, щось стареньке, а щось вже перевірене часом. Різні, різні сорти. Ось. А ми перевіряємо, як вони себе поведуть в наших умовах, на, наш, на моєму участку в самому місті Херсоні. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну що, погнали. Це у нас Емір. Він насінневий, посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року. Квітнув в цьому році десь третього-сьомого червня. Морозостійкість указана двадцять два двадцять чотири. Поодягав сіточки, прикрив. Зараз ось. Оце, оце орки, сука, хуярять. Ой, звиняйте, матюр, материться нельзя. Ось. <clears throat> Коротше, морозостійкість у нього двадцять два двадцять чотири, але були випади. Зворотній він пережив у двадцять п'ятому році не дуже. Багато було випадів. Багато. Ну, щось повідбивав, щось воно розганяю я його. Ось це його гроночка, бачите, ось це, ну така, не знаю, кіло точно буде. А ось там ще він кинув мені, це, як це називається? Ой. Кинув мені ще врожайчик. Ну, перевіряємо, як він себе поводить. Чому накрита оця бумажечка? Боїться він опіків. Є у нього така проблемка. Ковпачок збрасує гарно. Запилення теж начебто нічого. Хоча плотнувата грона і м, можна, можна, да, можна його проріджувати. Десь відсотків на десять-п'ятнадцять. І в цьому році він ще зелений, але вже почав ой, тріщати почав. Підтріскувати, особливо отут внизу. Бачите, оце то пусто. Я по... О, о, зараз я вам покажу. Ось. Зелений, що бубін, а вже підтріскує. Ну, я свічом обробив. От таке, отак, прямо трещить. Щоб ви розуміли, у нас немає дощів. От слова зовсім. Зовсім. І Я його майже не полівав, поливу не було, а він все рівно тріщить. Може, то крайній раз я йому дав водички, то його і порвало. Може і так, але тріск у нього є, і з цим треба бути дуже обережним. Ну, перевіряємо, як він там буде себе поводити. Визріває він при навантаженні десь друга половина серпня. Брав я його у Єльцово однорічним, корневласним, калугінська форма, в нього дві площини. І в цьому році десь дванадцять пагонів. Він на відновленні. Дві площини, раз, два. Звисаючий приріст. І я не скажу, що в цьому році він жене кудись не... Орки, орки фігачать. Ось. Що він кудись жене, непонятно куди. Але бачимо, що бачимо. З пасинком у нього, як на мій погляд, нормально. Нема такого, що пасинок кудись побіжав, незрозуміло куди, як, з якими намірами. Такого я на ньому не бачу. <clears throat> І е, рост у нього середній десь. Середньорослий він. Ягідка е, смаку, у нього нема виноградного смаку, у нього смаку черешня. Вага десь десять, кажуть, що до двадцяти грам. Ну, може десять, п'ятнадцять, двадцять грам. Грона від п'ятисот до двох кіл. Так що, якщо гарно запилиться, можна через один пагін залишати по великій гроні і буде все нормально. Гребніножка у нього крупна, вона не переламується, що мені дуже подобається. Кольору вона темна, набирає. Давайте так. Він може бути солодкуватий, приємний присмак, але йому треба повисіти, щоб він набрав ото свого цукру. При нормально, якщо повисить, то набирає двадцятку брікс, дев'ятнадцять-двадцять брікс набирає. Вона така хрумка, м'ясиста. Стрижечку ще раз можна проріджувати від десяти до п'ятнадцяти відсотків, ягідка буде крупніша, ягідка буде швидше набирати ваги і буде себе показувати дуже гарно. Він в цьому році у мене на відновленні, саджанців на ньому не робив. Чубук буде на осінь, тримаю в неукрупному стані і працює на ньому не бажано стимулятор ні в якому разі. От запам'ятайте, на цьому сорті ні в якому разі не потрібен стимулятор. І так, двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри від Херсона. Комендантська двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах.
Давайте так, як темніє, то жужить. Жужить піпець. Дрони як вдома. Арта лупить по місту, ер ес зе о лупить по місту. Коротше, у нас тут жах. Якщо ви це таке бачили в марафонах, напишіть. Але в Херсоні то жах. Переміщення по місту дуже обережно. Просто не просто обережно, а дуже-дуже обережно, тому що літає як у себе вдома. Будьте дуже обережні. Наші кожного дня щось палять по тилам. Ви знаєте, так палять ловко, що можна сказати, це може бути якийсь ефект. Тому що почали палити железку, то, щоб там по два-три дня самольоти не літають, то навіть орки плачуться, що це такі потері, такі гроші тіряють, що ай-яй-яй. Але наші почали палити ще й железку. Ось, і це може теж дати якийсь ефект. Чекаємо, чекаємо. Наші будують кілзону. Кажуть, що попалять орків. Не знаю. Чекаємо. Війна закінчиться раніше е, трьох місяців. Я думаю, що там десь трісне. Або економічно, або матеріально. Такі речі, як наші зараз роблять, е, скоріш за все, навіть наші не будуть чекати, що та буде так ефективно, але десь трісне. Десь трісне так, що ніхто не чекає. І та лошадь здохне і буде копитом дьоргать, а наші будуть бігати, бити її збоку і кричати: давай воюй ще. А вона не зможе воювати, тому що у неї буде проблеми. Чекаємо, чекаємо. Місто наше живе. Ой, навіть тролейбус бачив. Маршруточки щось якось бігають. Орки, сука, за маршрутками ганяються, по маршруткам луплять. Коротше, в Херсоні жесть. В Херсоні жесть. Але місто живе. Куди людям їхати? Куди їхати? Якщо їхати, гроші треба. В місті залишились ті, кому ні... або нема куди їхати, або нема средств, щоб жити десь, окрім Херсону. Так що ми живемо в Херсоні. Світло, газ, вода є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. І в наше дома більше прийде любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!